Друзі, наш проект, який називається «АРМІЯ ЗСЕРЕДИНИ», він дійсно розповідає історії тих, хто творить українську армію, історії тих, хто є тими українськими сучасними героями, які захищають українську державу, інколи ціною свого здоров'я, інколи ціною свого життя. Ми сьогодні спілкуємося з нашим гостем. Це, як ми вже сказали, герой сучасності. Це Олег Гураль, ветеран 80-ї окремої десантно-штурмової Галицької бригади, а зараз реабілітолог. І ми зараз скажемо пану Олегу. Олег, вітання, слава Україні!
Вітання, героям слава.
Олеже, насамперед давай нашим слухачам і глядачам, які будуть бачити цю розмову, трішки розкажемо ваш шлях, як ви вступили до Сил оборони України. Тому що я розумію, що не повномасштабне вторгнення стало тим поштовхом для того, щоб ви пішли служити. Ви раніше обрали шлях захищати нашу державу, тому що війна для багатьох розпочалась у 2014 році. Можливо, про суспільство не все відчувало її, так тільки відчуло сповна в 22-му, але в 20-му ви пішли до війська. Розкажіть про це рішення, як воно вам вдалося?
Рішення вдалося. Просто хотілося, скажімо так, бути корисним і виконувати обов'язки справжнього чоловіка, українця, скажімо так, захищати свою неньку Україну. І роздуми про армію були давно, бо в мене, скажімо так, по маминій лінії абсолютно кожен чоловік військовослужбовець, і я над цим питанням задумався відносно ще з дитинства. Але мене не цікавила наскільки служба, як самі бойові дії. Бо з дитинства вважав себе воїном і зрозумів, що раз в мене є на це розум, сила, можливості, варто це використовувати в правильному руслі. І я, скажімо так, коли уявляв себе в майбутньому, бачив себе, скажімо так, у формі. Тому я 2020 року, 30 квітня, підписав контракт зі Збройними силами України у десантно-штурмових військах, а саме у нашій Галицькій 80-й десантно-штурмовій бригаді. Попав у наш мегавідомий перший батальйон, рота вогневої підтримки, і стояв на посаді номеру обслуги гранатометника Г-17. Ось так.
Дивіться, я розумію, що от, коли люди кажуть, я йду в десантно-штурмову бригаду, це має бути дуже свідомий вибір, тому що ти розумієш усі ризики того, наскільки потрібно бути і фізично готовим, і бути в небезпечних місцях. Вас це внутрішньо так розуміли, що от десантура – це ваше, так?
Так, десантура – це моє. Чому? Тому що до складностей я ніколи від них не відвертався. Я до цього, скажімо так, в якійсь мірі привик з дитинства. І ніколи не опускав носа і вирішив, думаю, ну, саме було цікаво, мабуть, одна із причин, ще чому вибрав десантно-штурмові війська, Це мрія з парашутами. І я вважав так, що якщо ти воїн в повітрі, на землі і на воді, ну, ти неймовірно мегалюдина. І чомусь це теж стало таким свого роду поштовхом по відношенню десанту штурмових військ.
Під час операції на Харківщині у 22-му році ви отримали поранення <clears throat> і втратили зір. Для нас, для багатьох, хто був в той час в тилу, харківська операція здавалася дуже якимсь стрімким таким маневром українських збройних сил. І, можливо, навіть і в засобах масової інформації, в медіа створився такий образ, що росіяни тільки що робили, втікали, а українці дуже швидко забирали ці всі позиції. Як воно було насправді і як вдалося себе знову віднайти після такого поранення?
Після поранення було знайти себе трошки складнувато, бо був важкий образно вибір. Але була така можливість, я цікавився, чим займаються незрячі. І сказали, що є така гарна можливість проходити навчальні курси масажистів. Я пішов на ці курси і практикував першим випадком це вдома на мамі, на сусідах, на родині. І після чого я поїхав в Західний реабілітаційний центр в Сянках, і де, скажімо так, реабілітувалися незрячі по програмі «Сучасний погляд». Ось. І там я зустрівся з таким масажистом Тарасом. І він сказав, каже, цікава штука, я вчився в школі, в мене теж проблеми зі зором, я проходив навчання. Якщо хочеш, я тебе чогось навчу, каже, банально, щоб ти міг допомогти своїй мамі. Я цим, знаєте, зацікавився і почав вчитися. Це був такий перший поштовх, після чого пройшов вже курси, кажу, і буквально на другий день після проходження курсів я поїхав влаштовуватися на роботу в реабілітаційний центр «Галичина» Великий Любінь. Працюю зараз з хлопцями щодо, скажімо так, після важких поранень, особливо там на місцях ампутацій або довгих пролежнів, оскільки пацієнти бувають різного типу. От.
Сама реабілітація, от для вас, коли ви вже самі пройшли шлях реабілітації, шлях повернення до життя, і от знайти справу свого життя, чи вдалося дійсно це покликання, як віднайшли його, і коли вже почали реабілітувати, що відчуваєте?
Ну, відчуття неймовірні. По-перше, скажімо так, на рівні психології ти відчуваєш себе корисним. Корисним в соціумі, і будь-де, де ти знаходишся. Друге, те, чому я конкретно вибрав саме працювати на роботі у реабілітаційному центрі, це робота між військовими. Знаєте, хотілося, скажімо так, Сказати, що кома – це не крапка, і що життя продовжується, не варто опускати ніс і, як то кажуть, йти в бій переможним ходом. Тому хлопці відносно часто дуже рівняються на мене і, скажімо так, настрій навіть під час самої роботи в хлопців міняється. І я довольний з того, що, скажімо так, корисний в цій справі.
Ми знаємо, Олег, що дійсно приклад того, як себе знову віднайти і як знову ставати частинкою суспільства. І навіть є такі у вас хобі, от ми теж до ефіру і готувалися, знаємо, що на конях любите їздити, користуєтеся вільно телефоном зараз. І найцікавіше, от мене особисто зацікавило, тому що в мене багато знайомих, які мають зір, і вони, коли йдуть в ліс, грибів не можуть знайти. А ви ходите, їздите на гриби. Як це от вдається?
Перша причина – варто мати хороших друзів, варто мати хорошого брата. З братом ми з дитинства, і де би ми не бували, ми завжди разом, разом, разом. Рибалка, збиральництво, грибництво і, скажімо так, банально навіть прогулянки – це завжди разом з ним. І ми, як, скажімо так, люди в своєму селі, знаємо грибні місця. І при певній погоді, скажімо так, пішли в певну ділянку, були опеньки, підпеньки, як кажуть, просто присіли, багацько нарізали і пофотографувалися, відпочили. Тишина, як то кажеться, досить непогано там.
Олеже, в мене в контексті того, я знаю багато людей свого часу знайомився з незрячими людьми, і от був запит на те, що дуже мало для них речей, які адаптовують. Так, не так багато книг, які перекладаються шрифтом Брайля, не так багато навіть архітектурних речей, які теж оці міні-копії робляться. Ви вже за цей час от опанували багато речей. Скажіть, на от середини чого от бракує для військовослужбовця, який втратив зір, яких от речей найбільше?
Я б сказав, реабілітологів, які цього можуть навчити, упростити. Бо не кожен може в цьому навчитися сам. Найбільші проблематики, я б сказав, щодо пересування, навіть коли ти вже самостійна людина, це велика відсутність тактильної плитки, це є перше. І друге, це є перешкоди. Рекламні вивіски, які люблять часто збоку на будинках вставити або біля входу, або на тротуарі. І чисто із-за неочікуваності можна стукнутися головою або, скажімо, іншим місцем, чи зашпортатись навіть інколи. А це є, скажімо, така свого роду проблематика. Людям мало чого, це відомо, але хотілося б, щоб люди якось на це теж звертали увагу і мали якесь поняття, розуміння в цьому.
У вас є досвід спілкування з українськими військовими, коли, власне, були активним учасником бойових дій. У вас є досвід спілкування з тими українськими військовими, які зараз теж на реабілітації, самі проходили реабілітацію і зараз допомагаєте їй проходити. А от у вас ще з'явився досвід спілкування з дітьми в школі, і коли от прийшли туди, як діти реагували, як діти показували свою емоцію і що запитували найцікавіше, тому що діти, вони безпосередні.
Загалом мені це сподобалося по першій причині, що це молоде покоління, яке потребує справедливості і правильної, чіткої, чесної інформації з перших уст. Я на це відгукнувся, відкликнувся, бо розумію, що така робота нас старших, як то кажеться, нашого старшого покоління. Здивувало мене, звичайно, те, що діти задають дуже часто неординарні і складні питання, на які не завжди, але є відповідь. Є відповідь, бо, самі розумієте, це розмова з дітьми. Не все їм можна говорити. А якщо і все, то варто підбирати правильні слова. На рахунок питань, найбільше питань задавали діти, батьки або родина, у яких є військовослужбовці воїнами. Воїнами, які є безпосередньо на війні і беруть в них активну участь. Цікавляться, задавали питання, скажімо, найскладніші ситуації, які відбувалися, які були найважчі ситуації, що, скажімо так, було найприємніше у, скажімо так, в певні моменти. Тому навіть важко трошки розібратися, бо вони не були в одному напрямку. Скажімо, вони цікавилися лише військової тематики, але у різних галузях. У різних галузях. І, знаєте, мені це дуже сподобалось, тому що юне покоління має, ще раз скажу, такі тверді, чіткі запитання, на які хочуть мати відповідь. А цікавляться, якщо цікавляться, значить недаремно, недаремно.
Олеже, остання статистика від Міністерства охорони здоров'я України, що 350 тисяч українців звертались за психологічною допомогою. Я, спілкуючись з вами, бачу, що вам мотивації взагалі не бракує. От поділіться своїм рецептом такого духу бадьорого, мотивації для наших слухачів і глядачів, які будуть дивитися цю розмову.
Особисто я себе зараз оціню так. Патріот, націоналіст і оптиміст. Я живу по двох таких маловідомих, але прислів'ях. Перше прислів'я – це скажімо таке, прислів'я нашого відомого націоналіста Степана Бандери. Сама прислів'я голосить так: «Ніщо не зупинить ідею, час якої настав». Тобто абсолютно все, що я, скажімо так, дивлюся у майбутнє, я беру це як за ідею. І я розумію, коли я беруся за неї, то мене вже нічого не зупинить. А друга така важлива така приказка латинська. Я її вперше почув від товариша односельчанина Романа Бенцика, теж військовослужбовець, а вдруге почув від неймовірно класної людини, такий підполковник Петро Черник, військовий аналітик, перепрошую, полковник, якщо я не помиляюсь. Людина просто неймовірна. Я завжди слухаю його, тому що він говорить чітко, коротко і ясно. І сама латинська приказка голосить так: «Амат Вікторі Курам. Перемога потребує підготовку». Де би ти би не хотів перемогти, тобі до цього варто підготуватися, дивитися на це прямо, чітко, інколи від третього лиця, для того, щоб, скажімо так, з тверезою думкою оцінити цю ситуацію.
Нагадаємо, друзі, що сьогодні ми спілкувалися з нашим гостем, і не просто розмова, а ще й фактично такий, знаєте, в нас був зараз урок, сеанс мотивації для всіх тих, хто слухає і, можливо, десь втратив якусь надію, втратив якісь свої прагнення. Маємо чого повчитися від нашого гостя. Це Олег Гураль, ветеран 80-ї окремої десантно-штурмової Галицької бригади, а сьогодні вже реабілітолог. Олег, дякуємо.
Дякую вам.
Спасибі за гарну розмову і нагадую нашим всім слухачам, що цю розмову можна побачити буде і на Ютубі FM Галичини, тож дивіться і не пропустіть. «АРМІЯ ЗСЕРЕДИНИ» – це важливий проєкт, який інформує, розповідає про шлях наших українських захисників.